Путін ла-ла-ла став брендом. Віднедавна портрет президента Росії з'явився і у львівських туалетах. Відвідувачі кажуть, саме тут йому і місце. Вже майже місяць клієнтів однієї з львівських ресторацій чекає сюрприз у вбиральні. Справити нужду тут можна відразу на обличчя найпершої особи Кремля. Люди з радістю віддають честь сусідньому президенту.
Придумав це, цю ідею це наш власник закладу, це Григорій Петрович. От, наскільки він, як кажуть, патріот, любить свою країну. От, і він придумав такого плану, як на вивісці. Цитувати її не буду, я думаю, самі все побачили.
Львів'яни і туристи сміються з почесного місця для володаря Білокам'яної. Навіть росіяни фотографують сортир на пам'ять.
З одної сторони, це дуже весело, з другої сторони, це не дуже весело, так як наш сусід, званий Путін, той же самий, який стоїть, вів агресію проти нас, тобто йде неоголошена війна. Для мене це було, звичайно, відчуття такої більше окрильоності, більше в захваті такому, що все-таки хоч якось десь, і, наприклад, як само і у Львові, ми... Є деякі заклади, які можуть показати і сказати неформально, що вони думають про Путіна.
А перед відвідинами ненудної вбиральні можна придбати і туалетний папір. Поміж золотих батонів та магнітиків впізнаване обличчя сусіда та український екс-президент-утікач. Закликає, що відчує кожного. Ціна задоволення – п'ятнадцять гривень. Можна і витерти ноги об ненависних політиків.
Кожен другий турист підходить і цікавиться тим туалетним папером. Також великий попит на ці коврики. Їх так само багато хто купляє. З Росії, я так бачу, ну майже всі по-російськи розмовляють і так само купують цей туалетний папір.
А от відкусити голову Володимиру Володимировичу Путіну можна у львівській майстерні шоколаду. Туристи скуповують солодкі образи російського президента. Маленький В В П вартує тридцять п'ять гривень, великий – по шістдесят.
А як же, начала б з голови однозначно. І скрутила б голову, з'їла б ще і таким крепким словцом бы его назвала. Хотя сладенький.
А от готують демонічний образ у шоколаді ці вмілі руки майстра шоколатьє. Через скільки буде готовий Путін?
Через двадцять хвилин можна вже витягувати з форм і буде готова форма. Є замовлення, є попит, нас замовляють франчайзи дуже багато. От, і насправді легко робити, тому що у нас є форма, ми заливаємо і відбувається сам процес готової форми двадцять хвилин займає. Заливання застигає в холодильнику і ми витягуємо.
Серед Путіна, Наполеона, диявола та зека найпопулярніший образ в'язня, який тримає гранату за плечима. Ольга Зеліско, Віталій Чвак. Головні новини Львова.